Привіт! У цьому відео я покажу, як інтегрувати вашу C R M із платформою Prom точка U A. Ми налаштуємо інтеграцію, завантажимо товари, замовлення за минулий рік і синхронізуємо статуси замовлень та способи оплати. Інтеграція дозволяє автоматично передавати дані про замовлення, клієнтів і товари між Prom точка U A та C R M, заощаджуючи ваш час і роблячи управління магазином ефективнішим. Що потрібно для інтеграції? Активна C R M, активний магазин на Prom точка U A та A P I ключ. Підготовка до інтеграції. Для початку створимо джерело продажу, куди прив'яжемо наш Prom точка U A магазин. Перейдемо у розділ «Джерело продажу», обираємо «Додати джерело продажу», обираємо тип джерела. В даному випадку підійде інтернет-магазин, його назву для слідкування, з якого джерела отримуємо замовлення. Далі додаємо домен сайту і зберігаємо. Після цих простих дій ми отримаємо джерело продажу для нашого магазину. Перейдіть у налаштування Prom точка U A. Зайдіть до свого облікового запису Prom точка U A. У верхньому меню виберіть «Налаштування», Управління A P I токенами. У списку ваших активних A P I ключів знайдіть потрібний ключ із правами доступу для замовлень, товарів та оплат. Скопіюйте його, він знадобиться для інтеграції. Інтеграція C R M із Prom точка U A та введення A P I ключа. Зайдіть у ваш обліковий запис C R M. У головному меню перейдіть у розділ «Модулі Prom точка U A». Натисніть «Нова інтеграція з Prom», додайте точку продажу та вставте A P I ключ у відповідне поле та натисніть «Створити». Після підключення ви побачите статус «Активно». Це означає, що інтеграція успішна. Синхронізація статусів замовлень. Перейдіть у розділ «Налаштування». Статуси. Тут ви можете співставити статуси Prom точка U A із вашими статусами в C R M. Наприклад, новий. Очікує обробки. Завершено, виконано. Синхронізація способів оплати. У розділі «Оплати» співставте способи оплати, наприклад, післяплата, готівка при отриманні, онлайн-оплата, картка. Тестування. Завантаження товарів. У модулі «Інтеграція з Prom» натисніть «Синхронізація товарів». Далі оберіть потрібні параметри імпорту та натисніть «Зберегти», а після імпортувати товари та категорії. C R M автоматично завантажить весь ваш каталог із Prom точка U A, включаючи назви, ціни та залишки.
Якщо товари не були вигружені, переконайтеся у правильності A P I ключа та домену сайту. Завантаження замовлень. У розділі «Інтеграція з Prom точка U A» натисніть «Старі замовлення», оберіть період, наприклад, останній рік, та введіть необхідні статуси. Натисніть «Імпортувати», щоб завантажити всі замовлення разом із їхніми статусами та даними про клієнтів. Подивитись старі замовлення можна в розділі «Продажі» через декілька хвилин та переконатись, що всі характеристики, неначе як номер телефону, персональні дані, товар та ціна замовлення були перенесені коректно. Якщо замовлення не були вигружені, переконайтеся у правильності A P I ключа та домену сайту. Оформіть тестове замовлення на Prom точка U A та перевірте, чи воно з'явилося у C R M із правильними даними про клієнта та товар. Змініть статус замовлення у C R M та перевірте, чи оновився він на Prom точка U A. Інтеграція C R M із Prom точка U A – це швидкий спосіб автоматизувати управління вашим магазином. Завдяки цьому ви заощадите час і зможете зосередитися на розвитку бізнесу. Спробуйте нашу C R M безкоштовно на чотирнадцять днів. Посилання в описі під відео. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.